Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з дуже цікавою та корисною рослиною. А з якою саме ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку? Ось послухайте. На лозі росою вкриті, зріли грона соковиті, в сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Що це таке? Так, дійсно, це грона винограду. Ось погляньте, які вони великі, смачні та соковиті, а ще дуже корисні. Про властивості винограду я розповім вам сьогодні в нашому пізнавальному відео. Виноград – це рослина, яка належить до відділу квіткові, сімейства виноградові, роду виноград. Рід містить близько 75 видів, які зростають у Євразії та Америці. Україна є батьківщиною одного виду винограду. Цей вид називають виноград справжній. Плоди винограду являють собою грона солодких ягід. Пагони винограду називаються виноградною лозою. У перший же рік після проростання насіння винограду дають невеликі пагони. Плоди виноград починає приносити тільки через 4 роки після посадки насіння. Квіти винограду дрібні, зібрані у суцвіття. Плід винограду має різну форму і колір завдяки різним сортам. Кольори можуть бути світло-салатовими, рожево-фіолетовими, синіми, майже чорними. Формою виноградинки можуть бути схожими на маленькі намистинки, кульки або овали. Розрізняють безнасінні сорти винограду і сорти винограду з кісточками. У сукупності плоди рослини утворюють гроно. Сорти винограду бувають червоного, білого, рожевого і чорного кольору. В Україні виноград росте практично скрізь, де достатньо води і сонячного світла. Плоди винограду, а також продукти його переробки мають цінні лікувальні, смакові і харчові якості. З винограду готують різноманітні страви та напої, такі як соки, компоти, сиропи, желе, мармелад, салати, пастилу, канапе. У кулінарії використовують не лише ягоди, а й листя. Свіжі листки винограду використовують для приготування голубців. Така страва має назву долма.
Сушені ягоди винограду називаються родзинками. Як продукт харчування родзинки застосовують у приготуванні різноманітних страв та десертів. Малята, ось які чудові ягоди зросли у моєму саду. Це ягідки винограду. Вони дуже смачні та корисні. Як ви бачите, переді мною кілька сортів. Вони відрізняються формою ягідок, а також кольором. А ще у мене є родзинки, справжні виноградні родзинки. Як ви вже здогадалися, родзинки теж виготовляють із ягідок винограду. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти родзинки. Для приготування родзинок я обрала сорт винограду кишмиш. Він дуже смачний, а головне, в ньому немає кісточки. Для того, щоб підготувати виноградні ягодки для сушіння, ми маємо їх обробити у гарячій воді з содою. Для цього ми візьмемо соду, нагріємо воду до температури кипіння і погасимо. Тепер візьмемо виноград і зануримо його в гарячу воду. Потім ми його занурюємо в холодну воду. Далі обриваємо ягідки та готуємо їх до подальшої обробки. Ось наші ягідки готові. Тепер ми їх викладаємо в сушку. І розподіляємо. Накриваємо. Щоб приготувати родзинки, потрібно сушити ягідки винограду 2-3 дні. Давайте поглянемо на наші родзинки. Ми з вами бачимо, що виноградинки значно зменшилися у розмірі та набули золотистого кольору. На вигляд дуже смачні та схожі на ті, що ми зазвичай купуємо в магазині. Сьогодні ми з вами дізналися, як готують смачні виноградні родзинки. Цей продукт харчування дуже корисний для вживання у будь-яку пору року. Виноград цінують не тільки за смакові, а й за лікувальні властивості. Сонячне гроно – це справжні ліки, які нормалізують роботу серця, артеріальний тиск, поліпшують апетит і позбавляють від безсоння. Швидко зменшують набряки. Виноград містить вітаміни, вкрай необхідні для кровотворення.
А регулярне вживання чаю з листя винограду зміцнить ваш імунітет. Смакуйте сонячними ягідками та будьте здоровими! Пам'ятайте, перед тим, як їсти виноград, необхідно його помити. Малята, сьогодні ми з вами познайомилися із виноградом. Пригадайте, будь ласка, які лікувальні властивості має виноград? У чому полягає його користь? Які продукти харчування виготовляють із винограду? Як можна використати листя винограду? І що ще цікаво ви дізналися сьогодні про виноград? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я ж буду чекати ваших відповідей. До побачення! До зустрічі!